Всім привіт! Сьогодні така чудова погода, сонечко. І ми йдемо в гості.
Угу. Пахне?
Пахнуть квіточки.
Да.
Гарні трояндочки. Такий під'їзд фіолетовий.
Ага.
Анюта тут сидить, балдіє і дивиться. Тарам-пам-пам, Машу і медведя. Ідем поїсиш. Зайшли в сільпо, побачили отакі тапочки риби. Анюта вирішила їх поміряти.
Да.
Ані так сподобалось, що не може зняти. Дохлі риби на ногах, Аня. Знімай. Ще такі зелені є. Треба діду такі подарувати.
Да.
Скільки вони? Це знижка триста сімдесят дев'ять гривень, а були сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Не знаю.
Ой, хай Бог милує.
Ай, вони круті.
Вони просто смішні, але зовсім не класні. Класні?
Класні. Незручні. Не дуже зручні.
Та вони великі, це такі якісь сорок третій, напевно.
Да. Зелененькі.
Сміхота. А вони реально зручні.
Да, дуже круті.
Оце да.
Я прям хочу купити.
Іграшки. Цей слоник схожий на нашого Зюньку.
Смачно?
Угу. Це бріош з заварним кремом та курагою.
Ням-ням.
Да.
Ідем, бо нам ще далеко йти.
Да.
Ми, як завжди, пішки.
Угу.
Фізкультура.
Да.
Тут магазин швейних машинок. І така декорація біля магазину.
Ага. Дуже гарно.
Сподобалось. А там в вікні сидить якийсь дід і шиє на швейній машинці.
Угу.
Ідем за Нютою, бредем додому. Аня, температура двадцять три градуси.
Ага.
Вже темніє. Ми сьогодні дійдемо додому чи ні?
Не знаю.
Все, що купили в сільпо, Анюта вже сточила.
Да. <laughs>
Водичку має, запиває, все з собою. Можна йти довго.
Да.
Приїхали дідусь з бабусею, ми йдемо зустрічати.
Да.
А ось і вони, машина під'їхала. Привіт!
О, бери, будеш бліни. Мама тобі буде робити з яблучками.
Мороженое купила всім їсти. На капусту.
О, кукурудза. Ого, скільки.
Ну, решили ехать, потому что
Ого.
І ще сьогодні свято.
пропадает добро.
Ага.
Сьогодні свято. Давай буду нести, тяжко. Давайте, берите подаруночки.
Оцю корзинку брать?
Ну, давай щось, щось менше.
Я не знаю, що. Ми цілу миску кізілу нарвали, Олі завезеш.
Ага.
А ми тобі ще привеземо.
Бери, я считаю, эти помидоры.
Ага, беру цей.
Зараз зробимо бліни з яблуками, вкуснятину собі. Капуста така стала дорогая, кошмар, блін.
По скільки?
По тридцять сім, тридцять сім гривень. Ні, тридцять дві.
А була скільки?
Ну, а була вже і по вісім ми брали колись.
А, а це ви на базарі?
Ну, а де? Ні, в магазині на базарі тридцять п'ять. Розгружай. І кукурузу вон вари. Кукурузка. Кукурузка. Бачиш, як в цьому році посадили кукурузку?
Ага.
А це то саме є. Во, кизіло.
О, нічого собі.
Тут даси Олі і хай.
То це тут відро.
Ну то відро, то ще. Знаєш, скільки там відер?
Да?
Там просто все обліплено, ще не було стільки.
Ну, то добре, наморожу.
Вообще. Ну, вон якусь морквинку. Ой, яйця чотири. Я ще бліна тобі замішу. На, чотири яєчка, бо і нема більше. О, Аня! Я вчора, бачиш? Я вчора нарвала малину, я її помила, сахаром засипала. Я думала, проварю її, напевно. А то, якщо я в холодильник поставила її, на, Анюта, дивися. Така вкуснятина.
А ти, а ти її вже мила, да?
Ну, сахаром засипала, наверно, помила.
А, ну я ж не почула, що сахаром.
На, бачиш?
О, тільки треба на, на в тарілочку.
О, сок розлився. Ти подожди, подожди, подожди.
Візьми доць тарілочку.
Подожди. А той сок, дивись, Наташа, скільки сока.
Бачиш?
М. А для Дзюни салат ты вырвала, я забыл.
Ні, є, є там.
Оце її можна тряпочкою?
Ні, мочалкою.
Давай попробуємо.
Пробую малину з цукром.
М.
М.
Смакота.
Мгм.
А это не кусается?
Мгм.
М. Божья коровка. А это тоже не кусается?
Це ще не розмальовано. Це ще непонятно.
Ага.
Учить деда грать в ігру магазин,
Так.
Ага.
супермаркет.
Два цукру.
Мгм.
П'ять Здачі не надо. До побачення.
Ага.
Ну,
Добрий день. Це все? Ага, добре.
ну, понятно.
Здача. Забагато.
Ага.
<laughs>
Повторяет за мной.
А ми тако сиділи, е, думаю, ну, ти сказала,
Здача, здача, здача.
Ага.
До побачення.
свято, нічого не робити.
Добрий день, це все?
Ну, то, ну, то.
Два цукри.
Ох, у нас зараз буде смакота. Млинці з яблуками. Ти щось так багато намісила? Тут, мабуть, буде ціла кастрюля.
Ти ж будете їсти? Нічого не багато. Чого багато? Я по чотири, щоб краще те саме.
Кукурудза вариться у нас.
Може, загусто замісила, ні, ні. М?
Ну як тобі ця сковорідка?
Ну, нормально.
Тільки тяжка.
Така, що підняти.
Ну, чугунна.
Ну, да.
Зато вона вічна.
А я это саме, я на своїх сковородках. Прожарити соль трошечки, от, і нормально.
Ну, не знаю, у мене стара прям вздулася вся такими горбами, то ми її викинули.
А ця дуже класна, тільки її треба двома руками піднімати.
Ой, даже третя не помішає.
Ну да.
<laughs> Даже третя не помішає. Я б не сказала, що вони. Па-па-па-па. Аню забираємо, а вона їде з нами.
Все. Все.
Давай, виходи.
Все. Пока-пока.
Все, пока. Давай, доця. Віталька, пока. Все.
Пока.
Все, пока.
Пока.